Питання е, самі пріоритетні, які стоять перед закладом освіти, це створення безпечних умов перебування учасників освітнього процесу. Ми цілий рік працювали в облаштованому укритті, але мали певний брак меблів, е, бо е, на це не виділялися додатково кошти. Але дякуючи небайдужим людям, а сьогодні в нас такі гості були в особі благодійного фонду «Українська команда» на чолі з Ігорем Петровичем Гундичем, які нам подарували багато-багато меблів. Це і дитячі столи, це і столи для працівників, це і стільчики, це і ростоміри, і ще багато таких різних і необхідних речей, які дуже дошкільникам потрібно. Я хочу подякувати від адміністрації, профспілкового комітету закладу та від всіх батьків закладу усій благо, усьому благодійному фонду «Українська команда» і особливі слова подяки Ігорю Петровичу Гундичу. Зараз ось подивіться, які добротні меблі. Ми знаємо, як ми їх підлаштуємо в укритті, що ми там будемо робити. Ми все зробимо для того, щоб їх використати з великою користю для малечі. Бо діти в укритті повинні так само проживати яскраво кожну хвилину. І ми дбаємо про те, щоб дитинство дітей наших було щасливим.